Це сімейний автомобіль. Треба кохатися. Звичайний біток з Америки. Для чого це? Наступати в городі вам буде всі 20 літрів. Дуже багато до нього запитань. Це краще, ніж Майбах. Друзі, усім привіт! Ви на каналі ГІЛЬКО Style, і сьогодні у нас на огляді Dodge Journey. Це, мабуть, одна із найпопулярніших тачок, яку приганяють з Америки. І я саме тут, щоб розібратися, чому цю тачку настільки полюбляють. Поїхали! Якщо хтось не зрозумів, то це звичайний біток з Америки. Якщо ви захочете собі таку тачку купити, вона вам стане десь приблизно від 11 до 15 тисяч доларів у гарному стані. Але ж, звичайно, бита. Як на мене, то цей автомобіль мені сподобався, але в мене є дуже багато до нього запитань. І перше запитання – це двигун та її коробка. І ми переходимо до моторного відсіку. Як завжди, шукаєш оцю фігню, щоб відкрити. Не поняв. О! Хух! Тут звичайний бензиновий двигун 2,4 літри. Він видає 170 кінських сил, приблизно, я вже не пам'ятаю. Ну, це не до чого. До нього, в принципі, ніяких нарікань немає. Мабуть, одне нарікання – це витрати палива. Якщо там вам хтось скаже 9-10 літрів, не слухайте нікого. Це вам скажуть для того, щоб її тільки продати вам. Реально 14-13 літрів. Якщо наступати в городі, вам буде всі 20 літрів. Я ж це не вигадав, і з мого досвіду по місту можна витрачати до 20 літрів палива. Якщо дуже їздити економно, так, звичайно, може літрів 11 вона буде їсти, але не менше, і ви повинні це знати. Друге, це її коробка. 2022 рік, я перепрошую, 4 ступені в коробці. Для чого це? Вони не могли сюди поставити, ну, звичайну там п'ятиступеневу коробку. Це все ж має відношення до витрати палива. До речі, є ще один великий мінус, як я вважаю. От якщо ви якійсь незнайомій людині скажете: знайди акумулятор мені в цьому автомобілі. Ця людина буде шукати його вічність, бо вона його не знайде. Ви подумали, що його тут нема. Він тут є, але він тут так заниканий, що якщо хтось не знає, він точно не знайде.
Окей, ви знайшли той акумулятор, у вас він сів, і вам потрібно його замінити. Ви берете ключі і думаєте, це 5 хвилин праці. Ні. Він знаходиться в цій частині бампера. І щоб його зняти та замінити, треба розкручувати, знімати бампер, колесо, і треба кохатися. Ще пару слів хочу сказати про її дизайн. Як на мене, він більш такий чоловічий, стильний, з нотками брутальності, можна так сказати. Але все ж таки ви повинні розуміти, у вас 2,4, чотирьохступенева коробка, це сімейний автомобіль. І більш нічого. На жаль. Ззовні в мене все. Ми переходимо до салону. Погнали! Отже, ми всередині. На перший погляд, здається, що ви сіли в преміум тачку. Типу Майбах. Ні, це краще, ніж Майбах. Шуткую. Одразу бачимо м'які карти. Підлокітники теж м'якенькі. Руль великий, як я люблю. Звичайно, тут все м'яке. Перше враження, ніби ви сіли в Toyota 2005 року. Чого я порівняв одразу з Toyota, що тут дуже схожий інтер'єр. Оцій сірий пластик. Ну, я не знаю, зробили б вони іншого кольору, бо це ж, ви розумієте, це не алюміній, це звичайний сірий пластик і дуже дешево виглядають ці кнопки, на мій погляд. От мені подобається, як тут зробили такий хром. Зробіть тут такий хром. Він буде поєднуватися з ручками відкриття дверей. І одразу в тачці стане трішечки більш преміальніше. До речі, мені сподобалося, що ви за ці гроші отримаєте бортовий комп'ютер, який у вас тут є. Він дуже такий примітивний, але ж все, звісно, на English. Так що треба його трішечки знати, якщо ви заказуєте тачку з Америки. От ми їздили повільно по місту, витрати палива 11,6 літрів. Ще хочу сказати пару слів про якість матеріалів. В інтернеті я знайшов досить багато відгуків про неякісне вироблення матеріалів. Це вже я так прискіпливо дуже до всього, але ми можемо тут скрип, ну трішечки так ходить карта, відсотків десь приблизно 70-80 власників цього не помітять і це чіпляти не будуть. Як на мене, то тут є запитання щодо якості салону. Це правда.
Отже, задній ряд. Одразу ж кидається в очі дуже прикольні регулювання температури повітря та... Ух ти, до речі, тут є в рот, в ноги і окремо рот і ноги. Прикольно. Їхати тут на далекій відстані буде комфортно. До речі, скажу одну річ, що тут, напевно, одна із найм'якіших підвісок, на яких я їздив. Це настільки відчувається, ви не помічаєте тріщини на асфальті. Я розумію, чому купляють ці тачки з Америки. За такі гроші, за 12 тисяч доларів, це мега комфортна тачка. До речі, прикольна річ. Його можна так зняти. І якщо ж там щось розлилось сюди, багатьом тачкам треба взяти це на замітку. Мабуть, втрьох ви сюди сядете, але ж не забувайте, що ця тачка, мабуть, може бути і повнопривідна, тому тут є тунель поміж ногами. Втрьох буде тісновато, але якщо ви дуже любите друг друга, то нормально. В дверні карти влазить бутилочка, зліва 0,5, <laughs> а справа за півон. <laughs> Так, третій ряд. Дуже зручна ручка. Чікс. Тепер як в печеру. Я поліз. Треба не спіша. Обережно. Опа. Опа. Я тут не сяду. Я тут не сяду. Нащо я сюди заліз? Їхати можна, але не дуже зручно. Але треба ще прийняти до уваги, що сидіння повернулося не в максимальне положення позаду. І вже на другому ряді сидіння буде не так комфортно, як я сидів. Ну, коротше, я сюди не влажу. Тут класно для дітей. Є підстаканники, дефлектор обдуву для обличчя. Все. Я хочу вже вилізти. Ще одна класна фішка в цій автівці – це така от підлога. Ой, я вибачаюсь. Така підлога. Туалетний папір. А що потрібно для автівки, яка мандрує? Ти ніколи не знаєш, де це може статися. Така теж прикольна ніша. Звісно ж, вона виймається, її можна там помити. І тут, і там є така ніша. Багажник. Що сюди можна покласти? Якщо у вас є третій ряд сидіння, то місця тут небагато. Є отака прикольна сітка. Собаку сюди можна покласти, так чикс, і вона нікуди не дінеться. Знімаю цю сіточку. Кульочки за тебе помістяться, не переживайте.
Так, коли ми склали третій ряд сидіння, у нас з'являється досить великий багажник. Також ми бачимо тут прикурювач. На перший погляд, здається, стиралка сюди влізе. Для такого кросоверу це досить багато місця. Все, мабуть, це все. Ой, ой, я вибачаюся. Дуже, до речі, гарне реагування педалі газу. Відчувається, ну, ти все контролюєш, тому що якщо якісь там корейські автомобілі, то у вас там 10% вона психує, вона там дає по газам, а залишок відсотків, там залишок педалі дуже м'яко реагує, і мені це не подобається. До речі, згадав, я читав відгуки про цей автомобіль в інтернеті, і багато хто жалівся на шумоізоляцію. Тут, на мою думку, гарна шумоізоляція. Вона краще, ніж в Toyota RAV4, наприклад. Вона краще, ну, в багатьох якихось кросоверів. Тим паче за такі гроші це 100%. Декому не подобається гальма. Я не знаю, прекрасні тут гальма. Знову ж таки, якщо ви плануєте там навалювати на цій тачці, там газувати, зрозумійте, ця тачка точно не для вас. Вона вам нічого не дасть. Знаєте, таке відчуття, що це ж велика тачка, але одразу хочу зауважити, що дуже легко вона керується. Маневрувати десь на парковці, ну от ви сіли і зразу зрозуміли, легко. Так, я за пивом. До речі, якщо ви хочете собі таку тачку купити, мені дуже було б цікаво почути вашу думку в коментарях, чому саме ви розглядаєте таку тачку для себе. Тому що я би таку собі тачку не купив. Треба заїхати на заправку, бо, знову ж таки, витрати палива. От ми зараз їдемо по місту 12,8. Ви скажете, велика тачка і великі витрати палива. Ні. Volkswagen Tiguan 2 літра. Він буде їхати краще, швидше, але головне, витрати палива в нього буде менше. І не треба порівнювати німців і американців. Це зовсім інший підхід до автомобілів. Просто хочу зауважити, що з такого двигуна можна було б зробити менше витрати палива. Але ж таки, коробка передач 4 ступені. Це вже недопустимо. Ну, зробили вони тачку, ну, на 500, ну окей, на 1000 доларів дорожче. Ну так була б інша гарна коробка. До речі, проблем із двигуном та коробкою я почитав відгуки, їх взагалі немає. Шановні глядачі, не забувайте підписатися на мій канал і ставте коментарі, позитивні та негативні. Мені байдуже.